Вітаю, інформаційний ранок на Суспільному триває. Мене звати Іванна Власюк і ми продовжимо говорити про головні теми на цю мить. Російська нафта марки «Urals» впала до тридцяти восьми доларів за барель. Це набагато нижче від максимальної ціни на російську нафту, яку запровадили Європейський Союз та країни Групи семи з метою скоротити російські можливості фінансування війни з Україною. Для порівняння, шостого січня еталонна марка нафти Brent коштувала понад сімдесят вісім доларів за барель. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на дані незалежної цінової агенції Argus. З нами на зв'язку Андрій Закревський, голова правління Асоціації «Нафта і газ України», заступник директора Інституту нафти і газу Полтавської політехніки. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Андрію, які основні причини такого різкого падіння ціни на російську нафту і які можуть бути наслідки? Як це вплине на економіку Росії і наскільки це вигідно Україні?
Е, давайте так. Чому впали ціни? Впали ціни, тому що народ, споживач, зробив свій вибір. Я вже про це наголошував останні чотири місяці, що зараз більш впливовішими опинилися не виробники нафти та газу, там ОПЕК плюс, а от саме країни так званої організації розвитку економіки, тобто це О Р В Е, така є організація, яка об'єднує більше сімдесят відсотків ринку споживання в світі. Саме споживання, ми не говоримо зараз про виробництво. Якщо говорити про виробництво, то всі країни виробляють, можуть всього лише тридцять відсотків світового, світового виробництва палива там, і нафтопродуктів, видобування нафти та газу. І то завдяки там, ну, майже Сполученим Штатам Америки. Проблема в тому, що вони споживають сімдесят відсотків всього світової, всієї світової економіки. І от споживач цих країн, це справді демократичні країни, які підтримали Україну на рівні споживача, вони дали карт-бланш для своїх країн, для того, щоб вона перестала закупати все російське. І якщо ви побачите е, зараз Deutsche Welle, от дуже часто зараз це демонструє, показує, що е, німецькі споживачі дали мандат Шольцу, і Шольц від, ну, і Німеччина позбулася не тільки нафти, але позбулася і вугілля, і газу. Хоча, на відміну від вугілля, ну, від нафти на вугілля і на газ ніякого ембарго не було. Євросоюз запровадив ембарго тільки на бензини, ну, на, тільки на нафту.
Пане Андрію, на вашу думку, чи можна прогнозувати, як довго збережеться така тенденція на зниження цін і чи буде опускатися ціна нижче? Можливо, буде якась інша динаміка?
Е, ще раз, ми знаєте, ми впервые в житті, вперше в житті, і в тому, що ну, сто відсотків точно в цьому е, сторіччі опинилися в ситуації, коли е, демократичні країни е, замість того, щоб дерегульовувати ринки, замість того, щоб їх відкривати, спрощувати кордони, митниці і так далі, навпаки, зайнялися тим, що вирішили е, адмініструвати е, вільний ринок. Ми можемо пишатися тим, що заради нас, заради України, е, демократичні країни поступилися часткою своїх свобод для того, щоб почати контролювати вартість російської нафти по всьому світу. Ми в безпрецедентній ситуації і предсказувати нічого неможливо. Але в мене є відчуття, я хочу з вами поділитися, як я поділився з їм ще чотири місяці назад, і тому предсказав, як воно буде відбуватися з цими цінами. Зараз править бал не виробник, а люди, які е, живуть в цих країнах, які е, покупають, купують цю нафту і газ. От е, було б предсказання того, що «Газпром» впаде видобуток газу всього на двадцять відсотків, так? Тому що Європа, ну, по суті, відмовилася від ста мільярдів кубометрів газу. Це двадцять відсотків від виробництва. А я кажу, що ми побачимо, як ще е, до кінця е, лютого е, «Газпром» втратить сорок відсотків. Чому? Тому що те, що е, вирішили обмежити, це одне. А те, що просто по всьому світові відмовляються від російської нафти і газу, це друге. Тобто падіння буде продовжуватися. І е, якщо говорити про ціни, вже це не, не суть важно. Уже можна констатувати, що Росія як експортер нафти потрохи щезає з е, карти землі. Зараз уже і Індія каже про те, що якщо е, вдруг ціни підвищаться на російську нафту, то вона відмовиться її купляти, тому що нафти достатньо на ринку, а вони бояться е, вторинних санкцій.
Пане Андрію, а як така ситуація може вплинути, вже як вона вже впливає на економіку країни-агресора і, зокрема, на видобувну галузь країни-агресора, від якої, ми знаємо, серйозно залежить наповнення бюджету цієї країни?
Е, у них є тільки одна гарна новина. Е, це новина називається «Силу Сибір один». Е, там розраховані потужності цього газогону п'ятдесят мільярдів кубометрів газу на рік. Ну, це набагато менше, ніж на Європу, звісно, Росія продавала там в п'ять-шість разів. <laughs> То як. А, вот. Але зараз там продається всього лише двадцять п'ять мільярдів кубометрів газу, це у них був рекорд поставлений. Чому? Тому що от вздовж цього газогону ще продовжують буритися, розбурюватися родовища, буритися свердловина. І все. Вся інша видобувна галузь, галузь Росії помирає. І я вже казав, що, скоріш всього, скоріше за все, сибірська нафта помре, ну, от, крім сила Сибір повністю, і вона цієї зими не переживе. Старі родовища помруть, і е, далі вже буде такий момент, що може і Росія захоче щось розвивати, але вона відстане, відстане вже на роки. От зараз, от, яке у нас сьогодні число? одинадцяте? От можете от з сьогоднішнього числа одинадцятого від двадцять відсотків втрати виробництва нафти і газу загального, від кожен день від, віднімати один відсоток. От кожен день. І от у нас буде ще п'ятнадцять, верні, тридцять днів зими. І отак от можна по відсотку видобуток віднімати. Тому що техніка таку зиму не переживає.
Які довгострокові наслідки всього цього можуть бути для росіян, на вашу думку?
Справжню зиму. А, ну, ми ж бачили, просто не замислювалися, що знімали в радянських фільмах, як інженери, видобувники чи ядерщики, атомщики заходили в квартири гарні і їм казали, оце ваша квартира, оце от ви тут будете жити. І вони раділи, тільки там з села приїхав, чи тільки університет закінчив, а тут у нього квартира класна там на Воробйових горах. А питання, а хто жив до того в цій квартирі? В Росії буде все прекрасно. Половина населення вийде, половину вони розстріляють на Донбасі і е, так далі. От, а в звільнившися квартири айтишників будуть е, заходити молоді менти, прокурори і фізики, фізики-ядерщики, які будуть знову робити якусь ядерну бомбу, яка потрясе весь всесвіт.
Пане Андрію, якщо говорити про ринки збуту, знаємо, що Китай та Індія – це на сьогодні єдині великі покупці російської нафти. Чи взагалі теоретично, чи може Росія знайти нові ринки збуту? Чи все-таки ні?
Ні, це, е, ні, це неможливо. І про Індію я вам вже сказав, що Індія вже заяви конкретні посилає «Газпрому», що якщо ціна дешева не буде, то вони просто відмовляються від того. А Китай і так е, бере з Росії все, що він хоче, по дуже низьким е, цінам. Ну, завдяки, <laughs> я хочу вам сказати, що е, Китай це робив завжди, і є межі, е, які забирає на себе Китай. От, наприклад, восени, завдяки тому, що е, в Європі була дуже висока ціна на газ, а Росія для Китаю давала спеціальні умови, Китай навіть з липня по вересень приторговував російським ел ен джі. От, мав таку можливість. Ну, обмежень, знову ж таки, нема. А от тільки ціна впала до тисячі чотирьохсот доларів, вони переторговувати перестали, тому що це економічно невигідно. Тобто Китай буде брати стільки, скільки йому потрібно.
От, і не е, <laughs> просто тут залежить від того, від паніки Росії, чи він буде по більш дешевій ціні брати, чи по, по більш дорогій, але не більше. От, а Індія вже відмовляється від нафти. Е, мабуть, їй зараз запропонували більш цікаву пропозицію, але без геморою вторинних санкцій, які зараз іде від Росії.
Скажіть, а яке майбутнє нафтопереробної галузі в контексті такого переформатування світового ринку в Україні?
Нафтопереробної галузі в Україні чи в Росії? Тому що я подумав, що ви мені задаєте дуже цікаве питання, яке я от останні два тижні продумав.
Ні, ні, я, я маю на увазі, як вся ця, як, як, як вся ця ситуація вплине на Україну?
А, ну, ми та що, у нас були товариші Медведчуки і прочі ОПЗЖисти, і у нас переробна галузь померла фактично в Україні, почала стагнувати з дві тисячі сьомого року. До речі, це гарний приклад, як з період з дві тисячі четвертого по дві тисячі сьомий рік можна вбити, ну, вбити галузь нафтопереробки. А от, а далі вона от помирала вже так послідовно по десять-п'ятнадцять відсотків на рік. Е, ну, не принесла такого удару. Е, ну, дивіться, у нас е, зараз двадцять відсотків ми все одно нафти переробляємо самостійно. Фактично всю нафту, яку зараз Україна має, вона переробляє на е, кастрюлінг, на міні-ем пе зе, і, в принципі, е, завдяки оцій от е, підтримці наших невеличких виробників, тому що великі підприємства у нас, що е, Шебелінський ге пе зе, що е, этот, ен пе зе наш єдиний ай, на Дніпрі, тобто теж розбомблені, то зараз от невеличке підприємство, Кременчукське, да, Кременчукське ен пе зе було розбомблене, тобто у нас тільки от невеличке підприємство зараз виготовляють нафту.
Кременчуцький.
вісімдесят відсотків ми замінили російсько-білоруської переробки на європейську. От зараз всі так обережно чекають п'ятого лютого, тому що п'ятого лютого у нас ембарго на нафтопродукти із Росії. Тобто Європа перестане їх закупати, і ринок Європи трохи буде в дефіциті, тому от очікують, яка буде ціна на нафтопродукти в Європі і як ми це переживемо. Я предсказую, що ми переживемо це набагато простіше, ніж одна із самих великих е- споживачів дизеля і бензина, величезна країна під назвою Україна, замінювала влітку вісімдесят відсотків ну, потреб власних. Зараз я думаю, що трейдери були попереджені за півроку, знали, куди катиться ситуація, і я думаю, що ми це переживемо. І, ну, може буде якийсь сплеск цін, Ну, я, чесно кажучи, думаю, що це трейдери пугають для того, щоб трохи грошей заробити. Але очікуємо, що п'ятого лютого, ну, от не знаєте, це, може трохи по, по цінах щось шатнутися. Але, з іншого боку, ціна на нафту падає не тільки на е, Urals, вона для на Urals просто катастрофічно упала. Но на Brent теж ціни не дуже дорогі. Тобто, і тут плюс до мінуса може зіграє так, що на ринку нічого не зміниться.
Пане Андрію, дякуємо вам, що долучилися до ефіру. Андрій Закревський, голова правління Асоціації «Нафта і газ України», заступник директора Інституту нафту і газ Полтавської політехніки. Повернемось до студії за коротку паузу.